Я встановлюю пол на трактор. Зробив я його повністю сьомний. Як ви бачите, зараз тут велика така пространство. Ставлю я такі посверлені отверстия для пола, а тут ось посверлено отверстие з подтаєм. Ці отверстия з подтаєм закручуються болти, такі бочоночки шестигранником. Так само бочоночок. Болти заховалися. Ставляться такі пластини. У них теж отверстие з подтаєм для того, щоб прикрутити ці пластини. Я їх зараз прикручувати не буду, я вам просто покажу, не буду займати у вас время драгоценне. Установив, закрутив. Так само тут. Установив, зажав. Ви бачите таку обрешетку. Тепер ставлю листи желіза. В них є отверстия. Перший лист поставив. Другий лист. Третій лист. І получилося у мене, тут зажметься, і получилася така у мене підлога. Зараз я вам її покажу наглядніше. Ось.
Отака вийшла у мене підлога. Воно зажметься і буде хорошо. Далі буде робитися остальне. Дивіться.